Зараз чули перехоплення Головного управління розвідки, і, власне, там чоловік каже дружині про те, що російські військові, ну, частково так довше їдуть на фронт в Україну, аніж тут воюють. Ніхто, каже, їх не відправляє трьохсотих там на лікування, і виходу не так багато з території України або 200-м, або 300-м. А направду таке відношення у російської армії до своїх солдатів? Тобто ніхто не збирає їх тіла, ніхто цим не переймається і не переймається їх лікуванням тих трьохсотих?
У них проблеми з особовим складом. Вони перекинули з далеких ділянок на південь Запоріжжя війська, щоб утримати цю от першу лінію. І перекидали їх з далеких ділянок дуже. І тут важливо, що в разі, якщо Збройні сили наші спроможуться почати ще десь наступальні дії, ну те, що дуже бояться росіяни, про що вони пишуть там на Херсонському напрямку, плацдарм, де ми не втратили, судячи з їхньої інформації. Ми бачимо, що там було дуже тяжко, це я точно знаю, але самі росіяни зараз кажуть, що плацдарм не втратили, і він більш того трошки розширяється, хтось там навіть кудись відходить з росіян. Тут ми не будемо коментувати, да, тобто побачимо, як буде розвиватися події. Ну, якщо там почнеться щось, хоча б якогось такого тактичного масштабу, це просто буде катастрофа для них, бо звідти всі війська перекинули на Запоріжжя, дуже, ну, резерви і так далі, там дуже обезкровили ту лінію захисту. Відповідно, ми бачимо про вчора, це у нього, який я забув, Попов, генерал, якого сняли з командування, як не помиляюсь, 58-ма, здається, армія, чи яка у них там.
Так. 58-й.
Да, і він, зокрема, мені не сподобалось те, що я почув від нього, тому що видно, що це притомний військовий, він навіть без пуза, і це добре, що його сняли. Слава Шойгу, слава Путіну, що знімають таких генералів русських, тому що це проблема, звичайно, якщо такі генерали кажуть про треба ротацію військ, лікування. Шойгу вирішив, що русським ванюшкам лікування, ротації не треба, і їх там от лишили. Тому це теж сигнал. І від самих бійців ми бачимо, що дуже багато нарікань стосовно виснаженості, і ту оборону, яку тримають підрозділи, там обезкровлені деякі структури, немає ротації, немає поповнень, немає відновлень, це самі їхні бійці кажуть. Тому я не здивуюся, якщо у них дуже кепське відношення до поранених, до загиблих і в цілому до свого особового складу, вони тримаються з останніх сил. І тут в останніх сил, що я маю на увазі? От оці війська, які є, прийдуть за ними інші. Но це буде друга історія. Важливо, що якщо ми зараз випотрошимо оцю от лінію, де ми повільно рухаємося, але дуже багато втрат у росіян. І це є важливо, тому що, ну, я сам знаю, там наші зараз групи працюють, причому на всіх ділянках. Це от мої П'ятиханки, Старомлиновка, Роботіно. Я там і сам лазив от буквально тиждень тому, дивився. То, звичайно, це тяжко, ми теж несемо втрати. Но з нашого боку набагато менше зараз задіяно ще основний от ударний кістяк, це є правда.
І росіяни несуть втрати не лише от якби піхоти, а саме те, що вибивається багато техніки. Те, що ми там втратили штурмову техніку, ну це не техніка штурму. А росіяни втрачають саме засоби ППО, артилерію далекобійну, авіаційні комплекси. І тут динаміка дуже, дуже бадьора, тому, скажімо, вибиття оцих от того, що зараз тримає першу лінію, зараз відбувається в такій динаміці, що противник далі буде опиниться в скруті, йому треба буде перекидати якісь війська уже з інших взагалі ділянок там. Чи це буде оця група войск «Запад», я не знаю, куди вони ще можуть там перекидати. Бо Запорізький напрямок буде тріщати. Ну, тобто вони вже перекинули з лівобережжя сюди на Запоріжжя. Якщо це буде вибите, а вибивається вже кадрові частини, то 810-та бригада морської піхоти, чи батальйон, не пам'ятаю, там, чи полк, ну, коротше, якась там, чи оці вже задіють кадрових, це не якісь там от осетіни, чи ще якісь, як це під Бахмутом зараз вони захищаються якимось там <laughs> факел, по-моєму, ЧВК «Факел».
Кадирівців, кажуть, активно перекидають, та? Ну, нібито намагаються ними залатати дірки, але кажуть, що вони так прекрасно злетіли в небо он в Маріуполі. Така була красива бавовна там в казарми кадирівців, що вночі там кого могли вивезти на Донецьк, того вивезли, а кого ні, очевидно, так в тому металургійному заводі, очевидно, назавжди вони і залишаться. І воно так все видається, знаєте, що кадирівців Кремль намагається ліквідувати так само, як вагнерівців, відправляючи, ну, так близько до фронту.
Може бути. До речі, гарна гіпотеза у вас. Я про це не задумався. Я, в принципі, розумію, що TikTok воїнів зараз в смерть, погибель не загнать, тому що вони розуміють, що, ну, якщо Росіюшка розвалиться, треба бути во всеоружии, треба ж, ну, щоб ділити пірожок. Бо Україна для них, нашим Україну, коли у них є Москва. В принципі, у них Москву завоювати вийшло. Об'єктивно, якби, ну, от навіть історія, зараз <laughs> кадировці їздять по Москві, ну, це просто для наших глядачів. От він їздить на якомусь там супер-Феррарі і без номерів. Його весь час пакують менти, він платить штраф, каже, пошли нафіг, тому що каже, я привык ездить без номеров, зачем мені номера? Мені не нравятся номера. Вони знущаються як можуть з Москви. Це реально публічна історія, про це дуже багато пишуть росіяни, вони офигели, вони насилують русских, сколько можна насиловать ФСБшників, избивать, грабить, там, криміналітет, все. Це не я придумаю, це не якесь там, що ви думаєте, якогось заспокою. Це я кажу те, що я читаю самих росіян, і я угораю з цього. От, дуже приємно, ну, це відео є, фото і так далі. От, тому кадировцям, ну, об'єктивно немає сенсу воювати в Україні. Тут ще в чому нюанс? В ахматовських структурах просто є російські військовослужбовці, яких переманюють з армії або з якихось інших цих банд, там ЧВК «Труба», Газпромовська, якісь там факели і так далі. Вони їх з Патріота, мабуть, там ЧВК, їх переманюють до Кадирова за гроші, щоб вони давали статистику якихось боїв, а на ділі це просто ті ж самі русські ваньки, які працюють, ну, на бренд Кадирова, но дохнуть будуть не чеченці, ну, не кадировці. От, може бути, оцих частково десь задіють бій, але таких багато не буде. Ну, буде їх там батальйон, ну, два, ну, може десь там полк. Ну, що таке полк? Там Запоріжжя, наприклад, це угрупування військ було там, ну, зараз уже там воно все перетерте, але на початок активного контрнаступу там було їх тисяч 80 росіян. Там, само собою, це тил, логістика всіх разом, но що таке там полк в цьому числі? Полк же ж це теж якби там штурмові частини не все, там ще є логістика і так далі, штаб.
Тому, ну, ніякого чуда-юда, ніяких проблем не буде від Кадирова. Само собою, десь вони краще забезпечені, краще у них управляємість операціями, це відзначають і ЛНРовці, і ДНРовці. Ну, вони це відзначають сумно, вони кажуть, що нас ложать як дураков, а ті собі можуть дозволити якби робити більш розумні операції. Але, ну, впливу на лінію фронту як таку це не призведе. Це точечна історія, і то, яка, я думаю, може і не розігратися, коли буде гаряче, вони втечуть.
Євгене, я хочу повернутися все-таки до історії з цим генерал-майором Поповим, якого і правда відсторонили. І тут треба трохи розібратися в тому, що ж він сказав такого, що, власне, могло не сподобатись. Фактично правду, та? Про яку правду він говорив і з якими проблемами сьогодні стикається російське військо? Ну, а це, очевидно, такі масштаби, про які генерали такого рівня вже не готові мовчати навіть на горі.
Ну, от він визначає, що не вистачає контрбатарейної боротьби, не вистачає засобів для того, щоб фіксувати нашу артилерію.
Боротьби.
Ну і вже там все похідне, ротація бійців, логістика там і так далі, того не вистачає. І за це його зняли. Це дуже круто, тому що це все продовження ще історії пригожинських, воно ще все докипає. Тобто такі от історії, як він же ж підняв бунт. Важливо, що пригожинські всі канали розогнали пряму мову цього генерала. І цей генерал це публічно сказав. І це виходить, ми спочатку побачили, як іде марш на Москву, то ми побачили командуючий армією, фронтової армії, причому, що, на жаль, це толкова собака, як він реально виступає проти рішення міністра оборони. Це просто кошмар. Ну, це і такого, до речі, раніше не було. Ми такого не чули, щоб у них були такі. У них були розборки Кадирова, який за 700 кілометрів від лінії фронту звинувачував, що за недостатньо далеко від лінії фронту перебуває якийсь там генерал за 100 в Луганську. Це було смішно дуже. Але зараз ми бачимо, ну, коли між собою армійські генерали чубляться. Це дуже класні сигнали на фоні ще того, що вони й дохнуть. Тому що там же ж і якраз прилетів Storm Shadow і трошки їх прикопали разом з кадировцями. Тому ці сигнали дуже хороші, це те, що сильно радує. Тому що, скажімо, якщо б не було цієї внутрішньої гризні і тих перспектив, які з неї виходять, проблем з управлінням, в якогось там внутрішніх підстав і так далі, то, ну, наступ був би значно важчий. Тобто зараз, я думаю, в якийсь момент це нам може сильно допомогти, бо в цілому, звичайно, просуваємося ми важко.
Жень, ну але ж нам об'єктивно вигідно, аби залишався керувати російським Міноборони зрозумілий вже нам, хоч і безтолковий для них, Шойгу, і, власне, такий же Герасимов.
Да.
Ну, для нас важливо, щоб вони не поміняли цих коней на переправі.
Да, так точно. І проблема з тим, що зараз поміняли там все-таки якогось генерала. По-моєму, цей, що командувач був сив ВДВ, він якийсь чи України, щось там Літінський, по-моєму, не пам'ятаю, то це проблема, тому що він трошечки береже русських. І йому трошки збільшили владу. Тобто русські теж розвиваються, вони не стоять на місці, але, безумовно, Пригожин і Путін, вони однозначно мають триматися, і, в принципі, якщо їх будуть там вибивати з кабінета, треба може буде їм десь допомогти, тому що так як вони якби розвалюють Росіюшку і російську армію, навряд чи хтось зможе. Ну, це я так іронізую, але в цілому якби,
Ну, але нам це підходить. Для нас це зрозуміла, принаймні, вже історія. Та? І от, до прикладу, історія з Суровікіним.
ну,
Он вне зоны доступа, он недоступен, отдыхает. Отдыхает, очевидно, звичайно, в матроской тишине какой-нибудь. Ну, є такі, принаймні, повідомлення, тому що кажуть, що його затримала контррозвідка, його допитують через бунт вагнерівців, що він був в курсі, але, типу, не брав участі у тому всьому. А чистка ще й і серед генералів, вона така досить серйозна. Кажуть, що там летять голови наліво і направо. А чи є ким замінити?
замінити у них є ким, згадав прізвище Теплинський прізвище генерала. Замінити у них є ким. І, ну, на щастя, поки що, скажімо, іде перманентний процес. З одного боку, вони програють, несуть втрати, і у них іде таке занепокоєння, з другого боку, вони не можуть ніяк вже зібратися, щоб поміняти вже в ключі все. Тому, скажімо, зараз, я думаю, вони все одно що відстають. Їм треба було би значно швидше міняти людей, міняти підходи, і тоді би вони змогли би, ну, сильно нам ускладнити ситуацію. Зараз, я думаю, все, що відбувається, воно не виходить за межі там певних витоків змін, які не враховані нашим командуванням. Тому от зараз поки що, скажімо, все йде по плану. Це дуже тяжко, але йде по плану, і я не бачив, щоб, ну, само собою, на яку ділянку не заїдеш, всюди страшно. В тому плані, що думаєш, як же ми будемо наступати, тому що, ну, всюди, от, де ти лазиш, ти дивишся, думаєш, це дуже важко. Але, тим не менше, потім бац, там пролізли, там пролізли, там просунулись, а потім дивишся, що у противника відбувається, розумієш, що вони теж дуже сильно тріщать. Тому, скажімо так, я думаю, що зараз ніхто ми і не чули цих сигналів, і я думаю, що все рухається по нашому плану. Він складний, тому що це війна, і я думаю, що російські зміни зараз не встигають на це відповідати.
Я зараз дуже обережна, Євгене, але мушу запитати вас про ту історію, яка несеться, на жаль, у соціальних мережах. І так видається, що нам не вдалося втримати це десь у себе всередині, в своїй хаті. Воно понеслося вже і в Росію, правда. Це про наші внутрішні конфлікти безпосередньо у армії, серед військових. Я кажу конкретно зараз про історію у 47-й бригаді. Безвідносно до особистостей, але загалом я би хотіла, щоб ви прокоментували цю історію. Як з неї зараз правильно вийти?
Я скажу так, насправді ця історія є якби і медійний аспект, і там не важливо, хто правий, і не важливо, хто не правий, і на кому було більше проблем. І є аспект того, чи були прийняті от певні зміни, рішення, взяти до відома і що вже зроблено. Там я не буду розкривати таємниць, але я вже знаю, якби там по багатьох речах вже прийняті рішення і вже багато чого там робиться. Це все зробилось би і без медійного цього сварки. Ця сварка просто всіх полила брудом.
Всі розійдуться, всі якби будуть продовжувати далі робити свою роботу. Зміни зроблені будуть з рахуванням всіх цих людей і командуванням, тобто і генштаб, і так далі, і командири корпуса. Шкідливі емоції. Я от на власному прикладі можу сказати, коли у нас була теж одна там операція складна, і там була стосовалась мого життя, моєї групи. Ну, ми тут були дрібним елементом, тут не така ціна наше життя. Но маю на увазі, що в цілому ми бачили певну глупость. І так само до нас командири звертались, кажуть, що треба якось цю історію врегулювати, тому що там не чують. То у мене були там контакти, я знав, з ким спілкуватися, то я от максимально спокійно, хоча думав, що там вже будуть гайки, ну, переживав не за себе, навіть за більші частини, хто там були підв'язані під це. І максимально спокійно, день за днем просто доносили інформацію, збирали, передавали, і було потім прийнято правильне рішення. Хоча це мені коштувало життя. Як я міг би тоді, як Юра Бутусов, хайпануть на весь інтернет, показати зраду зрадоньку, і вона була б зрада зрадонька. Ну на що це робить? Противник би дізнав, що зрада зрадонька, і ми би десь там прийнято було б рішення, але воно було б значно кривавіше. От. А так все вийшло чудово, якби і задача була виконана. Тому я не підтримую оцей от, якщо це не було належних причин, не підтримую такий демарш. А причин не могло бути належних, тому що у того, хто да, там, ну, Валерій Маркус вжився до інтернет-війни, у нього є контакти Валерія Федоровича Залужного, у нього є контакти, я думаю, там керівника корпусу він може вийти там, не знаю, там на генерала сухопутних військ. Він міг своє питання донести всередині армійської системи, тому що це працює дуже погано, коли підривається довіра до командування. Навіть якщо командування налажало десь, то це тоді якби є вище стоящі органи, які вирішують, де що поміняти. І ці всі рішення, і зміни, і багато чого вже було прийнято ще до. Тому медійний цей використання якби там Твіттера, Інстаграма для того, щоб керувати армією, це кінчиться точно дуже погано. Це те, що ми хотіли би бачити у росіян.
Ну і хотілося б, звичайно, щоб росіяни не бачили, що у нас, в принципі, можуть відбуватися якісь такі внутрішні конфлікти, хоча, безумовно, зрозуміло, це війна, життя, лінія фронту і, ну, всяке може бути. Жень, дякую дуже. До зустрічі у наших етерах. Завжди раді вам.
Дякую.
Бережіть себе. Євген Карась, військовослужбовець Збройних сил України.